В цьому відео ми зробимо просто купу завдань зі знаходження рівнянь прямих. Отже, давайте розпочнемо з того, що нагадаємо загальний вигляд лінійних рівнянь. Це y дорівнює kx додати b, де k – це нахил, а b – це y-координата точки перетину прямої з віссю y. Окей. Розпочнімо з першого завдання. Пряма має нахил мінус п'ять, а координата точки перетину з віссю y нуль, шість. Окей, нахил дорівнює мінус п'ять. Тож коефіцієнт k перед х дорівнює мінус п'ять. А координати точки перетину з віссю y нуль, шість. Отже, це значення координати за х, а це значення координати за y. Тож, як ви чудово пам'ятаєте, b буде дорівнювати y координаті перетину з віссю y. Тож, b буде дорівнювати шести. І ми вже можемо вивести лінійне рівняння для цієї прямої. Воно виглядатиме як y дорівнює мінус п'ять множене на х і ще додати b, тобто додати шість. Супер. Рухаємось на наступний приклад. Пряма має коефіцієнт нахилу мінус один і проходить через точку з координатами чотири п'ятих, нуль. Отже, розпочнімо з нахилу. Нахил дорівнює мінус одному. Це значить, що коефіцієнт k буде дорівнювати мінус одному. І тепер ми вже маємо, маємо половину від того, що нам треба. І лінійне рівняння виглядатиме як y дорівнює мінус один множене на х додати b. Нам досі невідомо b, тож треба його знайти. Для цього дивимось, через яку точку проходить наша пряма. Це точка з координатами чотири п'ятих, нуль. Тож ми точно знаємо, що при значенні х чотири п'ятих і значенні y нуль наша пряма матиме розв'язок. Отже, підставимо замість y нуль, замість y нуль, а замість х чотири п'ятих. І отримаємо нуль дорівнює мінус один множене на чотири п'ятих, чотири п'ятих додати b. Додати b. Супер. І залишилось виразити b. І для цього, для цього спочатку треба перемножити мінус один і чотири п'ятих. І ми отримаємо, що ми отримаємо, що нуль буде дорівнювати мінус чотири п'ятих мінус чотири п'ятих додати b. Тепер треба виразити b. Для цього до лівої і правої частини додамо чотири п'ятих. чотири п'ятих плюс чотири п'ятих. Супер. І отримаємо, що b буде дорівнювати просто чотири ділене на п'ять. І тепер можемо виразити наше рівняння. Окей, y буде дорівнювати нахилу, тобто мінус один множене на х, або просто мінус х, мінус х, додати b, тобто додати чотири п'ятих. Супер. Наступне завдання. Пряма проходить через точки з координатами два, шість і п'ять, нуль. І нам треба визначити так само рівняння цієї прямої. Отже, давайте спочатку визначимо коефіцієнт k. Коефіцієнт k, тобто нахил нашої прямої. Нахил нашої прямої. Нахил прямої – це дельта y ділене на дельта x. Тож, давайте визначимо точку з координатами два, шість як початкову, а точку з координатами п'ять, нуль як кінцеву. Супер. Тож, аби знайти дельта y від кінцевого значення y, тобто від нуля, нам треба відняти початкове значення y, тобто відняти шість. І поділити це все на дельта x, тобто від кінцевого значення x, від п'яти, відняти початкове значення x, тобто відняти два. І нахил, нахил буде дорівнювати мінус шість ділене на три, або мінус два. Залишилось знайти значення b. Значення b. Згадаємо загальний вигляд лінійних рівнянь, це y дорівнює kx додати b. K нам вже відомо. І також ми знаємо, що наша пряма буде проходити через точку з координатами два, шість. Тож можемо підставити замість х двійку, а замість y шестірку. І в такий спосіб визначити b. Давайте це зробимо. Тож, замість, тож, замість y підставляємо шестірку. І шість, шість буде дорівнювати, шість буде дорівнювати нахилу, тобто мінус два, мінус два множеному на х, тобто множеному на два. Окей. Супер. І ще, звісно, додати b, бо нам треба знайти саме b. Окей, множимо два на мінус два і отримаємо, що шість, шість буде дорівнювати мінус чотири додати b. Тепер додаємо до лівої і правої частини четвірку Додаємо четвірку. Плюс чотири, плюс чотири. Тут мінус чотири додати чотири перевертається в нуль. І отримаємо, що b буде дорівнювати десяти. Тож наше рівняння виглядатиме як y дорівнює нахил, тобто мінус два, множене на х додати b, тобто додати десять. Наступне завдання абсолютно таке саме, як і минуле, за умовою пряма проходить через точки з координатами три, п'ять і мінус три, нуль. І нам треба знайти нахил та значення b для того, щоб отримати загальний вигляд рівняння. Окей, тож позначаємо спочатку точку з координатами три, п'ять як початкову і точку з координатами мінус три, нуль як кінцеву. Окей, спочатку рахуємо нахил. Нахил – це дельта y, дельта y, як ми визначили в минулому прикладі, ділене на дельта x. Спочатку обраховуємо дельта y. Це кінцеве значення y, тобто нуль, нуль, відняти початкове значення y, тобто відняти п'ять, відняти п'ять. І це все ділено на дельта x, тобто на кінцеве значення x мінус три, відняти початкове значення x, відняти три. Супер. Обраховуємо нахил. Нахил буде дорівнювати мінус п'ять ділене на шість. І ще з мінусом. Отже, мінуси скорочуються і нахил буде дорівнювати п'ять ділене на шість. Супер. Залишилось визначити b. Для цього візьмемо кінцеву вже точку, з нею значно зручніше буде працювати, бо y значення буде дорівнювати нулю. Окей. Тож, обраховуємо b. Обраховуємо b. Маємо загальний вигляд лінійних рівнянь, це y дорівнює k множене на x додати b. Підставляємо замість k нахил, який ми отримали, тобто п'ять шостих, і отримаємо, отримаємо п'ять шостих замість k. Замість y підставляємо нуль, отримаємо нуль зліва, і замість х підставляємо значення мінус три. Отже, буде п'ять шостих множене на мінус три. Ну і ще, звісно, додати b. Додати b. Перемножуємо п'ять шостих та мінус три і отримаємо нуль дорівнює мінус, мінус п'ять ділене Мінус п'ять ділене на два, додати b. Тепер залишилось виразити b. Для цього до лівої і правої частини додаємо п'ять других. Додати п'ять других, додати п'ять других. І отримаємо, що b буде дорівнювати п'ять других. п'ять других. Супер. Записуємо рівняння цієї прямої. Це y дорівнює k, тобто нахил п'ять ділене на шість, множене на x, і ще додати b, тобто додати п'ять других, додати п'ять других. Тепер умова трохи інша. Нам треба знайти рівняння прямої, маючи графік цієї прямої. Отже, спочатку ми знаходимо нахил, тобто k. Це дельта y ділене на дельта x, зміна за y ділена на зміну за x. Тож, щоб знайти зміну за x, дивимось на графік. Фіксуємо початкову точку та кінцеву. Щоб попасти з початкової в кінцеву точку, нам треба зробити зміну за х спочатку. Зміна за х буде дорівнювати одному, тож дельта х дорівнюватиме одному. І потім, якщо х зміниться на одиничку праворуч, то y, в свою чергу, зміниться на один, два, три, чотири одиниці догори. Тож дельта y дорівнюватиме чотирьом. Підставляємо ці значення, отримаємо дельта y як чотири і дельта x як одиницю. І чотири ділене на один дорівнює чотирьом. Отже, нахил прямої буде дорівнювати чотирьом. Супер. Залишилось визначити значення b. Значення b. Для цього дивимось на графік. А коли наша пряма буде перетинати вісь y? Ну, коли x буде дорівнювати нулю. І якщо x дорівнює нулю, то y буде дорівнювати мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість. Y буде дорівнювати мінус шість. Як ви чудово пам'ятаєте, наше b, значення b – це y-координата перетину прямої з вісю y. Отже, b буде дорівнювати мінус шість. Чудово. Ну і записуємо наше лінійне рівняння. Воно виглядатиме як y, y дорівнює нахил, нахил чотири множене на х та додати b. Додаємо b, b має від'ємний знак, отже, просто мінус шість. І рівняння цієї прямої – це y дорівнює чотири ікс мінус шість. Наступне завдання виглядає, напевно, страшно, але все, що нам каже оце от рівняння, воно нам каже, якщо ми функцію замість х підставимо значення півтора, одна ціла п'ять десятих, тобто підставимо значення одна ціла п'ять десятих замість х, то в результаті отримаємо мінус три як значення y. Отже, y буде дорівнювати мінус трьом. І так само з нижнім рівнянням. Якщо ми підставимо в нашу функцію замість х значення мінус один, підставимо значення мінус один, в результаті отримаємо двійку як значення y. Отже, y дорівнюватиме двом. Супер! І виглядає дійсно страшно, але якщо переписати в такому вигляді, погодьтеся, значно і значно легше виглядає для розуміння. Отже, рахуємо спочатку нахил. Нахил – це дельта y ділена на дельта x. Супер. Отже, жовту точку позначимо як початкову, а рожеву як кінцеву. Тож, дельта y – це зміна за y. Тобто кінцеве значення y відняти початкове значення y. І ми отримаємо в чисельнику два мінус мінус три. Супер. І в знаменнику у нас буде дельта х, зміна за х. Це кінцеве значення х, кінцеве значення х мінус один, відняти початкове значення х, відняти півтора. Мінус півтора. Супер. Обраховуємо, обраховуємо. В чисельнику у нас виходить два відняти мінус три, тобто п'ять, а в знаменнику мінус один відняти півтора, мінус два з половиною, тобто дві цілих п'ять десятих. І п'ять ділене на мінус дві цілих п'ять десятих дорівнює просто мінус два. Отже, нахил дорівнює мінус два. Чудово. І тепер давайте знайдемо значення b. Значення b. Для цього оберемо якусь точку. Ну, наприклад, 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 оберемо точку жовту з координатами півтора мінус три. І підставимо значення x півтора і y мінус три в наше лінійне рівняння. І отримаємо. І отримаємо мінус три, тобто y дорівнює нахил, нахил мінус два множене на х, тобто множене на півтора. Множене на півтора.
І додати b, те, що нам треба знайти. Додати b. Спочатку множимо мінус два на півтора. В результаті отримаємо мінус три дорівнює мінус три два рази по півтора, це три. І ще з від'ємним знаком мінус три. І ще додати b. Супер! Тепер додаємо до лівої і правої частини три, аби виразити b. Тут мінус три додати три дорівнює нулю, і зліва так само. Мінус три додати три дорівнює нулю. Тож b буде дорівнювати нулю. І давайте, давайте, давайте позначимо наше лінійне рівняння, яке буде проходити через дві ці точки. Отже, лінійне рівняння буде виглядати як y дорівнює нахил мінус два, коефіцієнт k, множене на x, x, і ще додати b, тобто додати нуль. Можемо навіть не писати. Я вас вітаю, ми закінчили.